Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Так, Андрій Максименко закатав істерику через те, що в нього розрядився телефон. Батьків до школи. Так, Макар Постушенко сьорбав на весь клас смузі. Батьків до школи. О, Антон Німчун. Так, смикав за косичку однокласника. Батьків до школи. Да, оце зараз пацани пішли. Принцеси. І куди тільки їх батьки дивляться? Так.
Добрий день.
Добрий день.
Я батько Максима Степанченко.
О, дуже приємно. Взагалі-то я маму викликав, але, ну, прийшов батько. Ну, батько, добре. Е, я чого вас викликав?
Ой. Вибачте, я запізнився.
А ви хто?
Я? <laughs> Я батько Максима Степанченко.
А, ні, ви щось сплутали. Ось батько Максима.
Все вірно. Це також батько Максима Степанченко.
Батько і батько.
Але щоб вам було легше, він сьогодні буде мати.
О, м, я сьогодні мати.
Так.
<laughs> Буду мати.
Йоперемать. Тобто мати в сенсі як мама, чи мати в сенсі як... А, о, ні, це не моя справа.
Навіщо ви нас викликали? Що не так з нашим хлопчиком?
А, а ось, знаєте, з вашим хлопчиком щось не так. Розумієте, він якось дивно себе поводить. Він не бігає за дівчатами, не заглядає їм під юбки, не смикає їх за коси. Він не курить за гаражами, він не матюкається, ну, веде себе якось ненормально.
Це нормально для нього. Він другий.
Так, інший. Це все через виховання його матері.
І батько.
Почекайте, але ж він, він пацан, він має бути хуліганом.
Що? Хуліганом це фу-фу-фу. Він другий.
Так, він гарний хлопчик, як його матір.
М. І батько.
Так, слухайте, і батьки. Ви самі вибрали таке життя, але не вплутуйте туди свого сина. Що ви з нього робите? Він повинен бути пацаном, а не якоюсь тендітною дівчинкою. Так, все. З сьогоднішнього дня я особисто контролюю його виховання, зрозуміли?
Ви?
Так.
Особисто?
Ну, він симпатичний.
Ми згодні.
Ні, е, ну, тобто не в тому сенсі, що... Е, так, його е, виховання буде контролювати Вікторія Сергіївна!
Добре.
Так, і приберіть руки одна від одної. Ідіть звідси геть, щоб я вас тут не бачив. І по школі йдіть окремо друг від друга. Зрозуміли?
Так.
Да. Ну і батьки зараз пішли. Куди дивились їх батьки? Ну нічого, я хоч одного хлопця врятую. Так кожен вчитель візьме по хлопцю, і ми... А, все одно не хватить. Ну нічого. Нічого! Ми зробимо це. Ех.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
От Зінковський двієшник. Мало того, що матюки написав, ще й з помилками. Не підо, а піда. Так.
Добрий день.
Доброго дня.
У мене до вас серйозний базар.
Якщо ви з приводу штор, на які ви постійно гроші здаєте, то вони скоро будуть.
Та ні, ні, штори то не моя тема.
А, проектор. Наступного місяця вже привезуть.
Та ні, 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 ні. Тут а, таке діло. Коротше, треба одну дівчинку до вас до школи оформити.
А, то ви вже спізнилися. Просто навчальний рік, він вже триває. Тому приходьте наступного року.
Угу. На, тобі тут і на штори, і на проектор, і на цю.
Добре, добре, зробимо, оформимо заднім числом.
Заднім числом, клас.
А?
Коротше, треба, щоб ви навчили цю дівчинку в першу чергу цифрам.
Зробимо, зробимо, буде е, рахувати дуже класно.
Ага, і буквам теж.
І буквам, і буквам теж ми спецшкола, е, вона буде так читати, як метеор. У нас першокласники, знаєте, як читають? О!
Ні, ну, де ваші першокласники, а де моя дівчинка? Коротше, тільки починайте з самого початку там. А, Б, В, зрозуміло?
Так, звичайно, зробимо, як у найкращих школах.
Ага. А є у вас якісь там предмети ще для мозку?
Є логіка.
О, ось цієї штуки давайте.
Ага.
Тільки небагато, бо в неї мозок маленький, щоб не луснув там.
Звичайно. Тоді ми чекаємо вашу дівчинку завтра о восьмій ранку.
Та що чекати? Вже сьогодні можна починати. Зараз.
Сьогодні?
Яна, заходь. Ось.
Здрастуйте, я Яна.
Я Яна.
А, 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 я, я, я перепрошую, а це і є ваша дівчинка?
Ось. Ну, так. Ну, не хлопець же це.
А, тоді це неможливо.
Що неможливо? Ясно, мало. На, тримай тут ще. Тепер можливо?
Тепер ми, ми зробимо.
Ось так. Все, Яно, тепер ти будеш вчити цифри, вчити рахувати, щоб знати, скільки ти витрачаєш. Точніше, я витрачаю. Добре, ви давайте починайте. Ей, у мене ще проханечко. Можете на школі великими буквами написати знижки там дев'яносто відсотків. Так вона точно не пройде. <laughs> Добре?
Зробимо, зробимо. Так.
Дякую. Ну все, ти тут справишся?
Так, я Яна.
Я Яна, давай.
Ого.
Йо-моє.
Ну що, Яночко, ми тепер будемо разом вчити букви, цифри і навіть віршики, так? Ти мене взагалі розумієш?
Це ти мене розумієш, вчилка? Я прикидаюся такою тупою заради того, щоб розводити таких папіків, як цей Буся. А гроші він перестав мені давати на шопінг. Дає лише на школу. Отже, я забираю половину, йду на шопінг. Якщо ти щось скажеш, то я подзвоню Бусі і скажу: Буся, вона плохо вчить і вона не випускає мене попісяти. Зрозуміла? Гарного дня.
Доброго дня, що ви хотіли?
Ми хотіли б дізнатися про навчання нашої дитини у вашій школі.
А що конкретно вас цікавить?
Скажіть, у вас можна закінчити перші чотири класи екстерном?
Ну, якщо дитина розвинена не по роках, то чому ні?
Дуже добре.
А скажіть, а які потрібні документи, щоб поступити до вас?
А взагалі-то нічого такого особливого. Свідоцтво про народження.
А от якраз з цим то у нас і проблеми.
Нам його ще не видали.
М.
Вибачте, як це?
Дитина ще у животі, я на сьомому місяці.
М.
Тобто...
М. А ви знаєте наших чиновників? Поки вони самі не побачать, ніякої справки <laughs> не видадуть. Бюрократи.
Тобто ви хочете сказати, що дитина, яка зараз у вас у животі, е, знає програму початкових класів?
Так.
Так.
Наш Фімочка розвинений не по руках. Сарочка продемонструє.
Демонструю.
Цікаво, цікаво.
Ось. Будь-який приклад, будь ласка.
Е, е, два плюс два.
А тепер потрогайте животик.
Чотири рази мене вдарив.
Угу.
М, А тепер щось складніше.
Корінь із дев'яти. Ой, я такого ще не бачила.
Угу.
А, ваша дитина дійсно вундеркінд.
Увесь у тато.
Як це вам вдалося?
Ой, розумієте, ми з Сарочкою підрахували, скільки ми будемо здавати на школу, на штори, на фарбу, на подарунки вчителям. І вирішили трошечки зекономити.
Тим паче, що я сижу все рівно вдома і можу понавчати свою дитину.
Угу.
Ви знаєте, я тут подумала, що м, наша школа вам не підходить. У нас дуже проста школа, <laughs> розумієте? А вам треба до якогось ліцею. Бажано до платного.
Ви що, зговорились тут усі? Я буду скаржитися, я піду до міністерства ще вище.
Ніякого бажання до навчання.
Хм.
І, ідіть, ідіть! До побачення!
До побачення.
Всього найкращого!
Ага, сраку свою.
Сьогодні на штори не будемо здавати, завтра на підлогу, а потім що? Вся система рухне. Зузьки вам!